Павло Глазовий Лиха прикмета. На Наталці на Полтавці оженився Гога Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіності Наташі. А тепер внесемо ясність у стосунки наші, щоб в сім'ї не виникали більше інциденти. Мусиш твердо пам'ятати два такі моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого подивися. Як надів на праве вухо, значить, все прекрасно. Значить, вечір проведемо ми з тобою класно. Приготую чахох білі, вип'ю чачі склянку, суліко тобі співати буду аж до ранку. А коли на лівім вусі побачиш кашкета, От тоді вже стережися, то страшна прикмета. Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Ледь порів, переступивши, кий на мене оком. Заприміть, стою анфасом, чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку. На столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілка, по з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую і, може, й приголоблю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки, і якщо вогнем пекельним паленіють щоки, та якщо в руці тримаю якогось предмета, значить, хати я хотіла на твого кашкета.